Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами далі ремонтні роботи проводимо. Так, жолубі, відра забрати треба. Що, кози наїлися, ще й осталися віники, да? Ну, як хотіли. Так, в тебе забрати відро. Ось. Листя повикидали аж під ноги. Ах, ви вредні кози. Кого ще такі вредні кози є, як в мене, га? Розказуйте. В кого такі ще є вредні кози, як в мене? Бусурманки вредні, не? Ой, що ми зробили? Так. Коло Мурзи я прибила ще одну доску з Іваном, бо візьмеш того листя попід них підбирай і туди положи ту солому покамість. В жолоб. Так. Зробили ми трошки красоти в хліві. Ось так. Одне вікно ми забили. Ось ще нам треба вікно коло курей утеплити. І ось тут вікно утеплити. Тут я з надвору не оббивала, воно тут майже щільно прилягає, я тільки зсередини оббила. А тут треба з надвору буде оббивати. Ну, нам не хватило. Оце якраз кусочок, що мені, мабуть, якраз хватить в льохові вікно оббити. І це буде все. А це я з Іванком оббила двері. Ось так.
Цей його степлер нарешті зробить.
Купили другого степлера. Скільки він? 400, 450?
370.
А, 370 тут такого. Купили степлера. Оказується, в них там є, скільки він вистрілів може зробити. Цей може зробити 15 тисяч і можна його тоді викинути. Не знаю, скільки на тамтому на етикетці, щось я дурна не глянула, як там того привозили. Ну, він 15 тисяч точно не зробив вистрілів у мене на дверах. <laughs> Ось так, ось такі діла. Ось так ми утеплили двері. Ось. І вже нашим козам не страшна зима. Ще би вікна утеплити, це вікно, он там те вікно, де гній викидати з надвору, оббити його треба. І треба мені ще коло курей вікно оббити, щоб вони були в теплі. Ось таке діло. Зараз ми йдемо в льохові до вікна, подивимося. Ось і тоді виключено світло, Іван. А тоді, що будемо далі робити, ще сама не знаю. Треба змолоти муки, треба перекидати гній на купу, вичерпати стьоки з бочки, вичерпати коло свиней стьоки. Ось винести під яблуні, під горіхи. І то, мабуть, що буде все, бо повичищала я вчора вечір. Так що в нас ще повичищати, поперекидати гній в стирту.
І то, мабуть, буде усе. Ось такі справи у нас, такі у нас роботи по господарству, да, Козя? Що? Наїлися, лягайте, одихайте. Я вже вас тривожити не буду. Покамість. Ой-ой-ой. Патички забула підібрати. Так що ось таке діло. Ось так в мене вікно. А, питали, що то за така грязна бутилка, що я її не викидаю. Ця бутилка в мене має ще трошки ось там на дні, не виднося. Ось тако, як вона лежить на дні. Це є в мене трошки креоліну. Це дуже хороше лікарство. І я тієї бутилки не викидаю, бо це, як його... Скажіть мені.
Рідке лікарство?
Ні, дезінфекцію, що приводити. Ось так що ось таке діло. Його чуть-чуть береться, воду розводиться і в хліві бризкається, якщо треба зробити дезінфекцію. Ось такі діла. Ладненько, все. Йдемо ми працювати. Іван несе солому в родні, там вікно заложити, щоб зимно не йшло. І якщо ми його попробуємо бити. Ось такі діла. Так що. Там далі побачимо, що будемо робити. Всім покамість па-па, а там ще щось ми додамо, да? Да, Чернишику? Ну, а це ми вже закрили. Під низ взяла сухої соломи наверха. Та, що тут була. Ой, божечко, не так. Зараз ми заложимо тут. Ось так. О! О! Зараз того ще кусочок підложу, щоб був стьок нам сюди на бік. Ану, потримай телефончика. Тільки не вийде.
Що, що, що?
Отако треба мені підняти трошки. О! О! Щоб стьок сюди йшов у нас, а не до льоху. О! І так почистимо, щоб файно стьок був. І все. І буде в нас вже і льох до зими готовий. Ось так то. Ось такі діла. Закрили. У нас ринва. Ось.
Ринва.
Тут вода витікає, аж на дорогу тече, стежки зроблені. Ось такі ринви відводи. Вода від хати. Ну, ось такі діла. А тут наш квітничок. Це мені розу плетисту маленьку Надя дала. Ось оту.
Червона вроді. Чи розова, я не знаю, не буду брехати. Ну, а це мої розочки ростуть. Вже хризантемки померзли. Ось такі діла. Ладненько. Все, от тепер всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. У нас мрака. Якась таке погода сира. Але і за те Богу дякувати, ще морозу нема. Ось такі діла. Так що ми йдемо з Іваном працювати далі. А вам всім гарного, мирного дня
Робота, робота.
і міцного здоров'я. Хай Бог дає. Всім всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Дивіться, яка ще гарна красота. Бачите, які ще листочки тримаються. Красиві такі. А той ще чуть зеленковатий навіть. Коло хати тепліше. І вони ще не обмерзли. Бачите, які гарні. Ну нічого, мороз прийде сильніший вже з неділі передають там по 5-6 градусів. Якось один день 7 навіть передають. То вони раз-два облетять. Ну, а це дубок. І ото треба буде весною зрізати, як буде мати листя. Ось такі то діла. Все, всім па-па-па-па.
Він вже раз зрізаний.
Ну, а це ми вже оббили з надвору з Іваном. Зачиняй, Іван. Ось так. Щоб було нам в хліві тепленько, щоб не йшло нам зимно до хліва. Іване, мені ще треба степлера тут в углі, бо я угла одного не прибила.
Що? Добре.
Угла не прибила. Йолі-палі, треба прибити. Ось так. Якось так. Оббили ми з надвору вікно, тут де гній викидати. Так, ось так, бачите, вже шпари мої всі закриті, забиті, воно просто світиться, але там звітом вони забиті. Так, вікно ми з надвору теж оббили вже. Ось, тут всередині. Там з надвору зараз покажу. Так, все. Всі ремонтні роботи ми доробили. Ось так вікно оббили. І вже у нас тепленько буде в хліві. Ще Іван ходив, докупив. От тут треба під клямкою прибити. От тут одним степлером. Отут. Бабахни.
Я побабахав степлером.
Так, все. Тут добре, тут добре. Все. Ось так. Поприбивали, поприліплювали. І жо, воу, воу.
Ви кого вкоротили?
А, жо.
Нині не дали нормально побігати.
О, який ти злий. Ото такі роботи ми зробили. Ладненько, все. А, ще не показала. Ще зробила, ще. Тікай.
Ну, закрий, закрий бігом двері. Двері, двері, двері бігом закрий. Двері! Бігом! Там зараз буде. Тримай, бо горобці вилетять. Наталка горобця хотіла.
Ой! Можна об'яснити, що ви хочете? Я.
Ось так. Оббили вікно. Наталка хотіла горобця, а там до свиней залітають горобці. Яка закрий двері, а Іван не може поняти нащо. Ось так, бачите, щоб зимно курам не йшло. Ну, наш ти кляцаєш?
Не поняв. <laughs> Я думаю, що їх тут не видно, їх дві лишилось.
Ну і все. Ось так. І ось так відкривається. Так що такі то діла. Нема там ні щурів, нічого. То він знає, якщо двері закривають, то тут там щось є ловити. Він думає, що щура там ми вже. Закрий, бо вилети! От.
Та я ж думав, всі вилетіли.
То я б сказала, відкрий, я ж бачила, що там два було, один і другий вилетів. Тепер же можеш відкривати.
Ви самі не знаєте, що ви хочете. Можна мені колись щось об'ясняти перед тим, як кричати зроби.
От то. <laughs> Було два горобці, і він взяв і випустив їх.
Ще нема. Кіт зловить.
Все. Ось так буде моїх курей оббито. Так що такі то діла. Все. Всі роботи зроблені, да, Туську? Всім всього самого найлучшого, гарного дня і мирного неба, міцного здоров'я. Па-па-па-па.